Так, привіт усім. Значить, сьогодні відео починається в суботу зранку. Я їду на роботу. Мені треба трошки сьогодні попрацювати. А по поверненню почну цей робочий тиждень свій такий. Зі зйомками, який проходить в мене. Значить, що я хотів? На цьому тижні наче трошки дала погода теплішу. Таку можна було б попробувати паркан залити ще хоча б секцію. Але ми вчора не встигли купити щебінь. Коротше, якщо сьогодні десь знайду, де взяти щебня по путі, може зальєм. Ну, якщо ні, то ні. Далі, з цим переносом електролічильника. Коротше, якийсь просто кошмар. Значить, попередній раз я розказував, що нам забракували наш автомат. Е, типа, двохполюсний автомат, який буде перемикати між генератором і, коротше, ну, основною мережею. Електрик прийшов, сказав, що він поганий, вони горять, горять генератори. Я проконсультувався, не знаю, там, у п'яту, на, людей п'яти і з одним ще електриком балакав. Ну, вроді як, ну, він наполягає, цей наш електрик, що треба автоматичний перемикач. Ну, який смисл мати автоматичний перемикач, якщо генератор все одно, ну, все одно треба заводити вручну. Ну, так от. І такий автомат, якщо він хороший, типу, він коштує там три сімсот і, і коротше, до безконечності. Там, ну, то есть, дуже дорого. А звичайний двохполюсний чотириста п'ятдесят і є там покруче, там, по-моєму, сімсот чи вісімсот. Ну, в общем, в общем, в общем, в общем, будемо, я так подумав, будемо ставити звичайний автомат. Просто мені об'яснили, якщо ним правильно користуватись, все буде нормально. Ну, в общем, це такі по будівництву діла, може щось ще подоробляємо. А з приводу того, що ми будемо готувати. Значить, наш Тьомчик дуже любить пельмені. Його можна кормити ним зранку, в обід і вечором, він би постійно пельмені їв. Тобто, що ми вирішили? Зробимо самі пельмені, але теж, ну, як обично, оригінально. Не просто так, як взяли, наліпили, зварили, а зробимо прикольно. Ну, в общем, дивіться. Їду тільки що по трасі, дивлюсь, дерево через всю дорогу, тільки гоп упало, коротше, вітру немає, ну, в общем, якісь дорожні роботи. Взяли, завалили дерево. Зараз ближче, якщо під'їду, покажу. Так, ну, вроді поїхали ми. Завалило дерево таке огромне, блін, через всю дорогу впало.
Я там не знімав, бо стояли навіть військові, я думав, поліція, ну така пробка. Просто дерева валяють вдоль дороги чогось. Одне таке огромне, прямо, прямо на дорогу впало. Так що так от. Ну, до речі, убрали вони його досить швидко. Хвилин, може, десять я постояв. І вони його порізали, тракторами розтягнули, ну, в общем, оперативненько.
Так, ну, в общем, поверну. Сьогодні вже неділя. Вчора я повернувся додому. Значить, щебінь я, чесно говоря, не добув ніде. Люди не хочуть е, ділитися щебнем, тому що доставка в будь-яке місце, ну, коштує набагато дорожче, ніж коштує той щебінь. Тому, ну, люди неохотно. Мені треба було там п'ять, шість, десять мішків, не знаю. Тобто. Коротше говоря, на наступний тиждень паркан переноситься, хоча погода була така, ну, можливо, можна було би залити ще от секцію. Ну ладно, то таке діло. Е, а тепер із хороших новин. Значить, сьогодні неділя. Сьогодні зранку до мене приїхав електрик, наш знайомий. Да, можу рекомендувати людину, дуже ну, відповідально і якісно зробив свою роботу. Значить, тепер у нас на цьому місці, де був лічильник, тепер у нас стоїть отака от штучка. Значить, що в ній? В ній, виходить, стоїть автомат двохполюсний, який перемикає між генератором або основною мережею електроенергії. Також тут стоїть додатковий автомат, який йде від генератора до цього місця. І на випадок, якщо щось станеться, він вибиває тоді. А також стоїть такий індикатор, що є світло в мережі. Тобто він горить, якщо є, ну, ми не знаємо, як, якби його не було, ми не знаємо, коли нам дали світло від основної мережі чи не дали. А так є такий індикатор. І то есть, ти пройшов, подивився, ага, світло дали, тобто можна перемкнути із генератора на основну мережу. З приводу автомата, я казав, що такий нам забракував електрик той, який мав це міняти. Е, ну, я ще з двома балакав, коротше, вони всі забракували. Сказали, ну, такий, так собі. І, коротше, теж один знайомий мій е, дав нам такий в подарунок майже, скажімо так, але ми його отблагодарили. Він дав нам автомат е, іншого виробника, більш мощний, з хорошими контактами. Ну, в общем, сказав, що це то, що, то, що мені треба, замість автоматичного. Ну, в общем, собрали. В общем, тут така от тепер схема у мене. А лічильник перенесли ми на стовп. Лічильник тепер у нас знаходиться на оцьому стовпчику, скажімо так. Але тут був такий момент, що тут ну, не могло не вистачити провода.
Е, і тоді ну, треба було додатково робити ще одну скрутку, ще ставити розподілительну коробку. Але, ну, у нас все вийшло так, як треба. Тобто, ну, електрику нашому знайомому респект. Тобто, єдиний момент, що, ну, якби не хотілося, але це краще, ніж робити скрутку, що провод, який заходить, приходить від мережі, він, ну, зверху заходить в лічильник, а виходить знизу. Ну, в ідеалі, щоб вода туди не потрапляла, треба робити обидва знизу, але в нашому варіанті, ну, зробили так. Тут просиліконили поки що, зробимо тоді якусь, в общем, навісик йому, і буде він хорошо себе чувствувати. А на цьому місці, як я і планував, у нас буде генератор. Але це поки що, скажімо, ну, треба яко-, якийсь будиночок йому добудувати, щоб він тут стаціонарно знаходився. Але провід вже готовий. Тобто є вже вилка силова, вона включається в генератор. І вже можна працювати. Вже ми перевірили, мені одразу все правильно підключили. І можна, тобто, користуватися від генератора або від мережі, і все перемикається як треба, а не так, як було до цього. Просто в розетку це було, звісно, неправильно. Але була, ну, така вин-, ну, міра, скажімо, вимушена міра була. Тому зараз тепер буде працювати все так, як воно треба, щоб було.
Ну а тепер займемось нашими пельмешками. Для початку ми зробимо тісто, щоб воно відпочило, а поки воно буде відпочивати, ми займемось фаршем. Просіємо муку, просіяне борошно зробимо таку луночку. Вбиваємо туди яйце і поступово розмішуємо його з борошном. Додаємо ще одне яйце і продовжуємо перемішувати. Підсалюємо нашу водичку і поступово починаємо вливати їх в борошно. Дві хвилинки роботи і ось тісто стає вже таким, як треба. Зараз буду його вимішувати. Беремо борошно і кидаємо його на стіл. Висипаємо наше тісто на стіл і починаємо його гарненько вимішувати. Ну, ось наш колобок готовий, кладемо його відпочивати. І укриваємо його полотенечком. Ну і поки наше тісто відпочиває, ми підготуємо фарш. Для цього ми придбали м'ясо з домашньої свинки. Тепер наріжемо його шматочками і перемелимо за допомогою нашої м'ясорубки. І обов'язково до нашого м'яса додаємо цибульку. Ну і почнемо.
Тепер додаємо сіль, перець і додаємо сухого чесника. І тепер ретельно вимішуємо наш фарш. Тісто готове, фарш готовий. Тепер відправляю чоловіка розпалювати вогнище. А навіщо ж нам вогнище? Тому що ми вирішили зробити пельмені не так, як завжди, а вирішили їх посмажити в казані, в олії, на вогнищі. Спробуємо тепер так.
Ну і я свою роботу вже зробив, розпалив мангал, підготував казан та олію.
А в поїданні пельменів я номер один. Тому і ліпити буду їх я.
Почнемо розкатувати наше тісто. Давай.
Розкатали ми тісто вже і будемо ліпити пельмені.
Вирізаємо. Вирішили робити власноруч, хоча у нас є така спеціальна штучка для ліпки пельменів. Ну, вирішили зробити власноруч.
Набираємо м'ясо і ліпимо. Один я вже зробив і буду зараз робити ще.
Ну що ж, перша партія пельмешок вже готова. Віддаємо їх чоловіку, щоб він почав їх жарити.
Значить, дружній колектив нашої сім'ї, работники пельменної фабрики, наліпили сто дев'яносто сім пельменів, так сказав ребеночок, він порахував. От, але ми зробимо таку от кількість зараз. Значить, починаємо. Ставимо казан, наливаємо багато олії. Недовго чекаємо, але треба, треба трошки, щоб нагрілася олія. Ну і занурюємо їх в олійку нашу. А ну. Ой, пішла жара, булькають. Карасики булькають. Прикольно. Чебуреки привокзальные.
Що прикольно, це не, ну, не в воді там вдома, інтересно так. Один тільки що скуштували, ну, смачні, класні пельмешки. Тому будемо їх, мабуть, вже витягувати і класти на стол. Отакі вони румяні вийшли. Далі їх вже не треба жарити, вони засохнуть. А так от зараз те, що треба.
Ну, ось такі у нас вийшли пельмешки. Ось така подача. Соус по смаку. Ну, у нас, як завжди, кетчуп. Ну, спробуємо. Всім також смачного. Х. Їсть.
Угу.
Як тобі? Ага.
Угу.
На наступний день ми вже тут поставили диван, він тут сюди стояв. Тепер тут отак от виглядає це все діло. Зараз немає світла, але воно мені сьогодні не потрібно. Тут диван пропав, тут буде морозильна камера. Одна, а тоді друга, але поки що треба двері. Коротше, із цього, що тут залишилось, стелю я майже доробив спочатку плитку. Якщо, коротше, буде сьогодні настроєння не дуже холодно і світло, може сьогодні трошки щось покладу ще плитку. В общем, з часом дороблю, тоді дороблю стелю і залишаться тут тільки двері. І можна буде сюди виносити морозильні камери. Це тут так. Для лічильника сьогодні ще приварили таку от пластинку. Вона буде захищати від, скажімо, дощу та ну, від дощу. Але тут треба ще буде трошки герметиком, таким як я на криші. Кстати, по поводу кута того, що я казав, що в мене тече. Після того, як я замазав тим супергерметиком, реально тут фу-фу, все помогло. Ця проблема на, на, на час, короче, достройки дома устранили ми, в общем, не тече тут нічого. Тому хочу знайти такий, але менший, бо він дуже велика упаковка і дороговартісний, скажімо. Знайти маленький такий, чи щось подобне. І тут ще оцю дирочку треба буде заробити. І це все покраситься з часом. І буде так прилічненько. Труби ці лежать, чекають свого часу, тому що щебня не, цей раз ми не добули. От, трошки ще дружина походила по лісу, позбирала шишечки. Тут повністю вже готово. Красиво. А тут почали, але опять же треба ще кирпичики купити такі красиві і так от покласти. Ну, в общем, потихеньку вирісовується картинка. Тут ще не залито, але підготовлено. Накрила дружина бутилками, пляшками. Пляшками накрила свої троянди, щоб вони, щоб вони не померзли.
А у мене є хвилин сорок вільного часу. Піду я, мабуть, попробую зловити щучку. Така погодка, тихенько, вітру немає, не дуже холодно. Тому беру цей прилад, іду ловити щуку. Або що зловиться інше. Ну, знімати не буду, якщо щось зловлю, зніму, бо одному трошки, трошки неудобно знімати. Бо мої зараз поїдуть навчатися. Студент їде в школу. Так, з третього заброса я зловив таку рибку. <laughs> Случайно зацепилась краснопірочка така невеличка. Все, нічого більше я не зловив. Йду додому. Так, покидав трошки. Зараз, може, ще трошки щось попрацюю, не знаю. Короче, ще трошки є настроєння щось поробити. Значить, сделаю зараз, наверное, отут от трошки плитки. Одну я тоді поклав, якось показував. Тепер треба віддовбати оцей бетон лишній і сюди внутрь покласти ще дві. І так по бокам можна покласти. Не знаю, зараз скільки в мене буде бажання. Трошки щось попрацюю. Для початку я відбив, виходить, тут лишній зайвий бетон. Тому що якщо покласти зверху на нього плитку, то впиралося б у ці занавіси, навіси, як правильно. Тому я їх відбив. Чи відбив цей бетон, тепер можна сюди всередину вкласти ще дві плитки. Джикс, ну так трошки краще, ніж було. А сюди не знаю, зараз в мене, по-моєму, плитки немає, то були кусочки просто. Можливо, треба буде докупити. Зараз подивлюсь, що є. Якщо є, то сюди ще покласти можна. Ну, от хоча б підвіконня таке, типу, я вже зробив. Так, ну такі от результати сьогодні. Більше немає в мене плитки, я спеціально не купляв. Це так, були кусочки. Тобто сюди два кусочка поклав і полочку, виходить, типу подоконника. То докуплю, і буде в мене час і настроєння, ще тоді покладу тут. І тоді отут от таке саме сложне ще тут зробити. Ну, тут отак у мене недороблено, коротше, дві плитки, давно вже. Отак. Ну тут такий слой, коротше, я не знаю. Я так от приліпив одну, розпер її такими розпорками, типу. Не знаю, може на голову впаде, може ні. І так холодно, я не знаю чому. Коротше, приліпив, а там подивимося. А другу тоді вже, коли ця може, якщо ця не впаде. Ну, такі діла по плітки. Ну і по рибки покажу, що я в цей раз роблю. Значить, роблю я, як обично, у мене скумбрія завжди. Роблю кіжуча, барабульку і роблю тунца. Тунець, кстати, отак от в сітки, ну, набагато краще, ніж я робив його просто на металевій сітці. Такі, ну, сітка типу для м'яса, для риби. Непогано виходить. Так що от, от так. Ну, ще завтра покажу, як вона закаптиться вже. Зараз вона сушиться ще.
Ой, ночі буду коптити і зранку покажу результат.
Так, ну, на ранок виглядає це таким чином. Така жовтенька скумбрія, тунець, кіжуч, барабулька пожовтіла. Ну, такі от риби мої.
Також
Я давно не показував колбасу, яку ми сировялену робимо потихеньку, вона висить далі. Єдине, що вона висить то в півтижня в теплому приміщенні, то в холодному, так як я сюди від'їжджаю. Але вона видно, що вона вялиться, вона вже ну, стає така всихатись. Я її важив, вона втрачає вагу потихеньку. Скоро ще з одни, одну процедуру хочу з нею зробити. Я казав ще, мабуть, в першому відео про сировялену. Покажу тоді. Не знаю, на цьому тижні, мабуть, не встигну, а на наступному встигну. Ну, в общем, вялиться потихеньку, змінює свою... Вона упруга, вона змінює свою, скажімо, зовнішній вигляд, втягується і втрачає вагу.
До речі, є замовлення у мене місто Мюнхен. Сьогодні поїде, ну, завакумую і завтра відправимо посилочку таку. Людина замовила трошки скумбрії, ставріди, вомірів. Ну, в общем, хочуть спробувати те, що я роблю. Ну, є така, кстати, послуга, якщо кому цікаво, можу відправити в інше місто і навіть за кордон. Вакууматор у мене от такий от. Ну, це не промисловий, домашній. Називається Casso Fast Vacuum сорок нуль вісім. Непоганий вакууматор, чесно говоря, він привезений із Німеччини, до речі, так само, куди поїде ця рибка. Людина возить, є там один на O L X, я знайшов, людина із за кордону возить, вони, в принципі, нові, але там десь з виставки, десь просто з вітрини, ще щось. Ну, то есть, ну, блін, реально надіжна така, от, ну, міцний, кльовий вакууматор, не так, що там тяп-ляп. Ну, коротше, отакий, в общем, у мене. Ну і на цьому, мабуть, усе у цьому відео. Дивіться мої наступні відео, там буде ще більш цікавого щось. Кому вже подобається те, що я знімаю, ну, буде, буде ще щось. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк, напишіть якийсь коментар. Чим більше на одну-дві людини становиться вас більше на моєму каналі, тим більше у мене і, ну, мотивація працювати, знімати відео. А я знаю, що ті, хто дивляться мої відео, мої знайомі, з якими спілкуюсь, вони всі кажуть, що це дуже цікаво, те, що я роблю. Тому, ну, я вас всіх, ну, запрошую, люблю. <laughs> До-, приєднуйтесь до нашого каналу.